Мене звати Саша, я приїхала з міста Суми. І в Тернополі я займаюся кав'ярнею, в якій ми зараз знаходимося. Це кав'ярня під назвою «Друг». Мені здається, це доля <laughs> в тому плані. Чому вийшло зробити кафе? Випадково абсолютно я почала робити івенти, тому що мені вже хотілося щось таке робити, щоб, не знаю, в будь-якому місці, де я живу, мені хочеться робити, умовно, цей світ кращим, людей щасливішими, так, як я це можу. Це можуть бути івенти, це можуть бути, це може бути їжа, тобто це там весілля я робила в Сумах, тобто це якісь різні речі. Вот, і через вже півроку десь життя тут я зрозуміла, що хочеться щось робити, бо до цього в мене якось не було, ну, після переїзду не було енергії, не було знайомих, не було друзів. Потім я почала робити івенти. Відповідно, коли я почала робити івенти, я познайомилась з людьми, тому що коли ти щось робиш, ти завжди знайомишся з людьми, по-іншому не буває. І я зустріла свого партнера, який мені запропонував разом робити цей заклад. А що в мене вже була така мрія в Сумах, я вже починала це в Сумах, але через війну це весь процес зупинився, і ми, відповідно, не продовжили роботу над закладом, бо ми там були на самому старті. І тут якось це трошки інший концепт, ніж я робила в Сумах, але мені стало цікаво, мені цікавий глобально цей хорека бізнес, і, і тому я погодилась, бо це якийсь, якась, не знаю, це якась доля, мені здається, більше. Ми почали займатися закладом, не сказати, не скажу, що це було легко і що це досі легко, <laughs> то це не легко. Але як я, так і мій партнер Віктор, ми вдвох в цьому намагаємось розібратись, бо ні я, ні він не маємо досвіду з закладами, тому ми такі трошки новачки і намагаємось, коротше, прийти до чогось свого. І, можливо, цим, цим наш підхід і відрізняється, тому що ми не будуємо такий бізнес-бізнес. Тобто в нас немає, мабуть, до кінця розуміння, ну, є якесь розуміння, що це має бути в, там, в плані прибутків, але, але якась основна мета ніколи не була гроші, тобто наша основна мета завжди була трошки глибша. Тобто це здоров'я, це простір, де, тебе, де тобі класно, це місце, де можуть проходити івенти, завдяки яким ти розвиваєшся або дізнаєшся про себе більше. Це де тобі раді, де ти харчуєшся, і тобі після цього і приємно морально, і ти отримуєш естетичне задоволення, емоційне задоволення і фізичне задоволення від того, що ти їси правильну, корисну їжу.
Я не знаю, але я думаю, що буде нормально.
Я нічого не хочу сказати.